Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І нині ми будемо готувати пиріжки, смажені на кефірі з яблуками. Для цього нам потрібно теплий кефір. От ми, ми тут будемо вливати це теплий підігрітий кефір, вливаємо до миски. У миску додаємо дві ложки цукру, дві ложки цукру до миски даємо і розмішуємо. Ще соли отак щіпку. Таку щіпку солі. Це все розмішати. І будемо муки. Тут у мене є сімсот грам, але до цієї муки я добав, додавлю чайну ложку соди. І отак розмішаю з мукою. І буду додавати до кефіру. Ось так. І будемо замішувати кісто. Скільки піде, то десь сімсот п'ятдесят вісімсот грам треба буде муки. Подивимося, скільки піде, я вам скажу. Ось так. Кефір має бути обов'язково теплий. Треба замісити таке легеньке кісто.
Ще тут двісті п'ятдесят я взяла. Я додаю, скільки там піде, я зараз буду бачити. То залежить ще від кефіру. Рідший кефір, більше муки. Ось так. Викладаємо так на стіл.
Ось так замішуємо тісто. Тісто замішимо, замісимо тісто, і тоді ми залишимо його трохи, поки будемо готувати начинку. Поки почистимо яблука і потерти на терці. Я вам покажу і так, що будемо робити. Це тісто залишаємо на пару хвилин, поки будемо робити начинку. Най, най постоїть трохи. А тоді я коли почищу яблука, я вам покажу. Ось ми натерли вже, я дотираю одика оці яблука на крупній терці. Ось що ми будемо робити. Я почистила яблука і ось так натерли ми. Так. Тепер ми беремо яке сок. Ось я трохи треба. Будемо відкидати на сито, аби трошки стиснути. Якщо не дуже яблука сочні, не дуже так стискати, але трошки треба стиснути. О, отак. От тільки трошки, най трошки й буде. Соку, оцей сок. Можеш випити, він добрий. А це викладаємо обратно в миску. Ось так. Добавляємо сюди чотири ложки цукру. Може дві, може дві. Бо не дуже солодке. Може дві.
Ще і так можеш трошки припудрити. До смаку собі робимо. Ось так. Начинка готова. Так. Тепер беремо кісто, викладаємо на стіл і робимо ось такий валок з тіста. І робимо собі пиріжки, хто які хоче. Отак. Я вам покажу, як, а відтак, отак. Формуємо кульку, як завжди. Я роблю невеличкі. Все, чуть-чуть добавлю. А тепер ось так, дивіться. Так робимо. Робимо таку пеленичку. Набираємо яблук. Яблук набираємо досить, аби було. І робимо гей пиріг. Ось так. Такі пиріжки. Так само другий, ще один вам покажу. Ось так. Мож муці, мож просто на, на цей давати олії. На стіл. Ось так. Ось так, аби він ціни.
Ось так, такі пиріжки. Я всі нароблю і коли буду жарити, я вам покажу. Ось такі. Ой. Ось тільки я наробила пиріжків. Тепер кожен пиріжок отак во треба притиснути. Отак. Тако. І будемо жарити. Зараз розігріється олія і будемо смажити на сковородці. Я вам покажу. Отак провіряємо, чи вже нагрілася олія. Нагрілася, якщо шипить, то нагрілася. Будемо кидати сюди пиріжки. Швом донизу. Отак. Ось так. На невеликому вогні будемо смажити. Отак поливаємо. Ось так.
Ось так смажу, досмажуються наші пиріжки. Ось такі вони вже, ось які вони ніжні, то ще гарячі. Я допечу всі, а тоді вам покажу, скільки, скільки вийшло. Ось такі вийшли у нас пиріжки. Дві такі гарні. О. Отакі о гарні. Я їх трохи притрушу ще пудру. Отако трошки лише. Вони стануть м'якші навіть від пудри і будуть смачніші, бо я небагато давала цукру. О, ось такі. Ось таке тісто ніжне, яке гарне, будемо пробувати. М-м. Смакота. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Дякуємо, що були з нами. Діліться відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні!